Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. І сьогодні я знімаю відео по проханню коментаторів. Також хочу від душі подякувати пані Наталі. Ми на днях з нею зв'язалися, поговорили. Також я <clears throat> запитував про голубів, чи можлива відправка, чи може мені відправити по новій пошті. На жаль, неможливо. Я це почув у її відео. Ну, нічого страшного тут не сталося. Я і сам сумнівався, що живе перевезення можливе. Але все одно дуже дякую за те, що ви таки спитали і проконтролювали це. Також хочу відповісти на коментар Надії Глаголич. Так, хочу цього сказати, відео це знімаю також по вашому запиту, по вашому проханню. Ви написали, що ви з Закарпаття, і ви написали, що ви хочете подивитися, як ми маринуємо, закриваємо гриби. На жаль, це цей час неможливо, тому що грибів вже немає, тільки опеньки. А опеньки ми не маринуємо, а просто закриваємо салат якийсь. Ну, якщо будемо закривати, то я обов'язково знімлю. Так, приступимо. Це у мене підосичники. У багатьох відео ви, напевно, замічали їх. І похід по підосичники, як ми багато так назбирали були. Ось вони у нас закриті, мариновані по сімейному маринаду. Але по будь-якому маринаду вони теж смачні. Їмо ми їх у такому звичайному виді, тільки відкриваємо, проціджуємо, додаємо нарізану кільцями цибулю, спеції, сіль, перець, ой, солі не треба. Даємо трохи перцю і ложку оцету за смаком можете дати, і олію. Так само ставимо на півгодини в холодильник, воно стоїть, і після того смакуємо із різними гарнірами. Також це в мене грибочки білі. Такі вони білі, на вигляд як грузді, тільки не закручена шапочка донизу, а просто такі смачні вони, як і в жарному виді, так і у вареному, і маринованому, і в салатах. Дуже смачно. Це в нас у томатній пасті. Білі проварюються, ріжуться на кусочки, проварюються. Далі кидається в каструлю, до них цибулька, морква, спеції, обов'язково олію, щоб не підгоріло.
І так тушкується. Потім додаємо декілька ложок томатної пасти, але це за бажанням, або кетчупу. І тушкується 15-20 хвилин. Після того перекладаємо у стерилізовані банки і закручуємо. Стоять вони 1,5-2 року. Так само, я забув сказати, і підосичники. До 2 років вони можуть стояти, якщо в холодному приміщенні. Так, це в нас білі грибочки, такі, як я показував в томаті, це тільки квашені. Квасимо як огірки. Тут, бачите, є окріп, там є чесничок, по бажанню можете додати цибульку. І це все квашиться. Потім воно проквашується, ми перекладаємо у менші банки і закручуємо. Стоїть 1,5-2 роки, а може й більше. Так, ось є у нас грибочки біленькі. Ми їх маринуємо по сімейному рецепту, але в будь-якому маринаді вони смачні. Вони стоять до 5 років, можуть і довше стояти, але вони після того вже не дуже смачні. Ось вони у нас ціленькі, не різані, є більші, є менші. Так само ми їх їмо, вживаємо, як і інші гриби, які я розказував. Цибуля, перець, додається олія, оцет за смаком. Це все перемішується. Можна гриби, оці вони більші, ми їх нарізаємо. І це все ми перемішуємо гарно. І все, можна зверху тарілочку поставити. І в холодильник. Стоїть півгодини, потім їмо з будь-яким гарніром. Дуже смачні ці грибочки у нас виходять. Це ті гриби, які я показував, як я збирав у низенькій дубині такій, у своєму, я не пам'ятаю, як називається правильно відео. Тоді, коли я нічого майже не знайшов з підосичників і казав, що ми прийшли по білі гриби. І там ми назбирали оцих білих грибочків, вони геть чисті, ні черв'ячка, нічого, супер, дуже смачні. Отакі гарні грибочки, ще вам покажу. О. І такі гарні, вони зберігають свою форму, не стають як каша. Це найголовніше, щоб вони мали свою форму.
Також, дивіться, є у мене отакі помідори зелені квашені. Вони вже не дозрівали, ми їх зірвали, квасимо, але не в великих кількостях. Так, вони теж смачні. Тут можна дати перець болгарський. Є в нас окріп, перець горошком, духмяний перець. Окріп, дубовий листок, можна додавати смородину ще, але це за бажанням. Так само ми і квасимо білі, як і ці помідори і огірки. Отакі тут справи. Ну що, ми зазвичай гриби білі не їмо, не вживаємо так, ну, кожен день. Ми відкриваємо по святах якихось, отак у нас завжди є ці біленькі гриби. Обов'язково на Новий рік у нас є. Але не знаю, що буде цього року з Новим роком. Але надіємося, що буде перемога. Також хочу подякувати пані Наталі, яка має канал у Наталочки, за підтримку. Дякую від душі, від всього серця. І всього вам найкращого. Так, надіюся, що ми будемо зв'язуватися з вами, розмовляти. Так само на днях ми розмовляли, поговорили, щось вона розказала мені, щось я. І так вже стало легше, <laughs> бо я ніяк не міг наважитися позвонити, бо роботи купа. І таке, знаєте, сільське життя непросте. Так, це в мене наразі білі гриби, сухі. Використовуємо ми їх і для приготування супів, і є такі у нас гриби. На святий вечір ми робимо, напевно, всі це роблять. У муці білій така підлива до них іде. Гриби проварюються, проціжуються, промиваються і у декількох водах. Спочатку вони вимочуються сутку. І нарізуються після того, як ми вже їх промили, проварили. І вже додається на сковорідку, але перед тим потрібно обжарити муку. До золотистості додати води, спеції. І ці грибочки гарно їх там протушкувати. І отак, і такі у нас на святий вечір грибочки. Білі, вони сухенькі такі, є шапочки. Ось. А є і ніжки, вони у нас світліші. Ось ніжки.
Також жоден рік не може обійтися у нас без сироїжок. Сироїжки теж сушимо. Бачите, ми їх очищаємо ось від шкаралупи, ось цієї шкірочки, і сушимо на жилиці. Жилка така звичайна, можна сушити їх над пічкою, або коли сонячні дні були, то можна було сушити на дворі, теж гарно висихали. І так само ми їх готуємо, як і білі грибочки сухі. Ми зазвичай їх перемішуємо, і дуже смачно. Вони якраз у тій підливі такі хрусткі, смачні. Я не можу вам передати словами. А я надіюся, вам сподобалося моє відео. А кому сподобалося, то ставте лайки, підписуйтеся на канал та заходьте на канал у Наталочки. Теж там дуже круті, класні відео виходять. Я не можу відвести очей. Так що <clears throat> всім мирного неба, мирного вечора. А хто поставив лайки і підписався, тих обняв. Всім пока!